Основне завдання у нас зараз заходи мобілізації. Відповідно, <clears throat> є загальнодержавні тенденції у нас. Ну і, на жаль, Кременчуцький район у нас теж приймає е, певні за, е, заходи. І е, період з двадцять першого по вересень двадцять двадцять третього року були, були певні прорахунки е, в роботі військово-лікарських комісій, ну і, відповідно, територіального центру комплектування. Значить, ви бачили це по питанням, то, що там висвітлювало НАЗК, от, це загальна така інформація, але з цього моменту у нас з вересня пішли покращення в цьому плані, були змінені підходи в роботі військово-лікарських комісій, відповідно, відповідним чином вони вже виведені до, будемо казати, закладів охорони здоров'я і займаються їм вже в більшому, так сказати, напрямку охорона здоров'я. Район у нас трошки інший, чим решта районів Полтавської області. Чому? Бо він більш, м'яко говоря, має технологічну, так сказати, перевагу, більше підприємств і більше розвитку на підприємство, аніж сільськогосподарчі райони, допустимо, як там Лубенський, Миргородський. Ну, таким чином.
Е, Називати цифри ви не можете, не відсотки, нічого.
Ні, ну, в відсотках можливо сказати, да.
Скажіть в відсотках, як Кременчук виконує план по людям і по техніці.
Значить, я вам скажу так. По людським ресурсам, в зв'язку з тим, що є підприємства і дуже багато, відповідно, бронювання, на, на, наразі є великий обсяг робіт для того, щоб визначити нам придатний військовозобов'язаний, які не заброньовані. Тому є певні труднощі для того, щоб от этот от ресурс, який не заброньований, тобто не висвітлений, його знайти. От. Будемо казати так, щоб ви розуміли, для того, щоб знайти придатного по всім вимогам, як зараз є, відповідно чотириста другого наказу, необхідно перебрати в три рази більше людського ресурсу, чим потрібно.
Е, Відсотки не будете казати.
Ну, я вам просто назвав, допустим, якщо нам сто чоловік, значить, треба нам перебрати триста чоловік.
В соцмережах надійшла інформація, що нібито в Кременчук заїхала там група е, працівників Т Ц К з інших регіонів, які будуть допомагати в цьому плані.
Я не буду е, трошки це коментувати, тому що це, будемо говорити так, розголошення таємниці щодо стан підрозділів і місця їх
Скажіть, а от по
дислокації.